Українські командос, бійці, які пройшли АТО, матимуть шанс стати поліцейською елітою. В Україні стартує загальнонаціональний набір у лави корпусу оперативно-раптової дії, або скорочено КОРД. Це новий єдиний підрозділ спеціального призначення, який замінить «Беркут», «Сокіл» та «Грифон». І саме на нього покладатимуть функцію швидкого та адекватного реагування на будь-яку загрозу у будь-якій точці України. Набрати у корпус планують 6 тисяч бійців і лише тих, хто вже має за плечима бойовий досвід. Весь державний апарат у суцільному конкурсі, але чомусь в нашій країні і досі знаходиться місце для тих, хто поза всілякими конкурсами. Це «Спецкор». Вітаю вас. Губернатор-волонтер Георгія Туку президент призначив новим очільником атошної Луганщини. Озвірин для терористів. Дніпропетровські фармацевти постачали ліками бойовиків з так званих ДНР та ЛНР. Розкатали губу.
Военный комиссар не выполнил своих должностных обязанностей.
Его военкомат занимает пятое место среди 20 военкоматов области по мобилизации.
У Миколаєві за зрив мобілізації на гауптвахту хочуть посадити військкома, героя АТО. Російська міграційна служба поділила українців на два сорти. Тих, хто з окупованої частини Донбасу, надали пільгові можливості легалізації в Росії. Їх фактично не вважають іноземцями. Решта українців, якщо планують провести у Росії понад 3 місяці, мусять показати або патент на роботу, або дозвіл на тимчасове проживання. Відтак заплатити податки. Відсутність таких документів автоматично означає заборону на в'їзд до Росії на 3 роки. Отже, обіцяного Путіним прихистку для українців, охочих ухилитися від мобілізації, не буде. Зараз у Російській Федерації перебувають понад 2,5 мільйони громадян України, майже половина – переселенці з Донбасу.
Если гражданин Украины после 1 августа находится в тени, никак себя не проявляет, то в данном случае через 120 суток после 1 августа с момента его выезда ему будет закрыт въезд на 3 года. Я понятно всем объяснил?
Чергове відведення артилерії від лінії розмежування, щоправда, поки що лише на папері. У Мінську тристороння контактна група із урегулювання конфлікту на сході України таки домовилась з усіма сторонами конфлікту про поступове відведення артилерійського озброєння, калібр якого менший за 100 міліметрів. І якщо перші домовленості стосувалися відходу великокаліберних мінометів, танків калібром 120 міліметрів, гаубиць, градів, смерчів та ураганів, то нині йде мова про танки та БМП, гармати яких менші за 100 міліметрів. Також це стосується мінометів «Васильок» та БМ-37, які у зоні АТО називають вісімдесятками. Далі відтягнути від лінії зіткнення обом сторонам доведеться і зенітні установки ЗУ-23. Я нагадаю, днями бойовики поспішили для пропагандистських російських телеканалів заявити, що нібито вони самі в односторонньому порядку навіть без домовленостей почали відводити вказане озброєння. Щоправда, військово-повітряна розвідка фіксує протилежне. Останні кілька днів російсько-терористичні війська не лише стягують її ближче до лінії зіткнення, а й активно застосовують гатити по населених пунктам та оборонних позиціях військових бойовики не припиняють. Із великокаліберної артилерії, яку заборонили використовувати ще наприкінці минулого року. За минулу добу на Донеччині під час обстрілів поранили трьох місцевих жителів. Одна жінка не вижила. ОБСЄ звітує про скупчення під Маріуполем у Безіменному танків, БТРів та важкої артилерії терористів. На Донбасі бойовики тепер гатять не по позиціях українських військових, а житлових кварталах. Найгарячіший напрямок поблизу Донецького аеропорту – це шахта Бутівка, позиція «Зеніт», а також селища Піски, Водяне та Опитне. Останнє розбите майже повністю. Дірки від прямих влучань снарядів у кожному будинку. Танки ворога щовечора відстрілюються і швидко ховаються. Від таких ударів бойовиків постійні жертви серед мирного населення. Кілька днів тому в Опитному осколками вбило чоловіка, а напередодні приблизно о 8 вечора танковий снаряд влетів у балкон першого поверху двоповерхового будинку на околиці селища і вбив 58-річну жінку. Бійці намагалися її врятувати, але до лікарні так і не довезли.
Они практикуют почему-то не бить не по позициям, ни по чему, а именно по мирным жителям, то ли запугивание мирного населения, то ли обвинить ВСУ в том, что мы как-то нарушаем минские договоренности и терроризируем местных.
У річницю звільнення Сєвєродонецька Луганщина отримала нового очільника. Його представив громаді президент Порошенко. Ним став відомий волонтер Георгій Тука, відомий не лише допомогою армійцям, а й тим, що активно боровся з контрабандистами у зоні АТО. Власне, указ про його призначення був підписаний прямо у приміщенні, де гарант зустрічався з місцевими активістами. Разом із новим очільником Луганщина незабаром має отримати 150 мільйонів гривень на відновлення інфраструктури. Крім того, у Сєвєродонецьку, який за 30 кілометрів від лінії розмежування, пролунала інформація про останні домовленості у Мінську.
Так, уже за місяць у буферній зоні мають з'явитись логістичні центри. Це для жителей окупованих територій продаватимуть продукти, промтовари та ліки за українськими цінами. Сьогодні у місті урочисто відкрили пам'ятний знак на честь генерал-майора Радієвського, який керував операцією зі звільнення міста. Саме із патріотів та активістів, пообіцяв новий очільник Луганщини Тука, буде формуватися його команда.
Луганчани мають зрозуміти: жити з копанками – це соромно. Це позаминулий вік. В той же час, коли відомі вам люди, перетворюючи вас на рабів, живуть навіть не в нашій країні. Їхні діти вчаться за кордоном, а ваші чоловіки, доживаючи до 40-45 років, гинуть в тих самих копанках. Я переконаний абсолютно, що нам разом з вами вдасться зламати це кризове явище.
Гауптвахта світить одному з військових районних комісарів на Миколаївщині. Причина – зрив мобілізації. Прокуратура вирішила, показник 64% надто низький. Тепер у суді вимагають посадити військкома на 10 днів. Комісар, колишній бойовий офіцер, пройшов Савур-могилу і Ізваринський котел. Він і його побратими певні, військова прокуратура просто робить з нього цапа відбувайла, оскільки на Миколаївщині є райони, де показники мобілізації значно нижчі.
Позаду бої під Сауркою, Ізваринський котел, дві контузії. Попереду перспектива 10 діб гауптвахти. Райвоєнком Андрій Приходченко на новій посаді усього 4 місяці, але вже під судом за зрив мобілізації. Показник його відомства по п'ятій хвилі – 64%.
Военный комиссар не выполнил своих должностных обязанностей по поводу обеспечения мобилизации военнообязанных в пятую очередь.
В залі група підтримки, колишні бойові побратими та громадські активісти певні, з воєнкому роблять цапа відбивайла.
Подсуетилася, виконує показник військова прокуратура. Он реально ще не тривалий час знаходиться в цій посаді.
Эти обвинения, предъявленные комиссару военкомата с целью дискредитации. У нас в Николаевской области, и не только в ней, я не слышала о других судебных процессах против военкома.
Андрій Приходченко зізнається, плану п'ятої хвилі дійсно не виконав, але проблеми мав не лише його комісаріат.
Люди за отказ от выполнения воинского долга своего не несут, по большому счету, никакой ответственности. Чтобы человека привлечь хотя бы к административной ответственности, его нужно найти. Это сейчас проблематично. Насколько я знаю, не только я не выполнил, есть еще ряд Военных комиссариатов, которые не выполнили, никто к такой ответственности не привлекался.
В прокуратурі визнають, недоліки мали і інші, але саме показники жовтневого комісаріату виявились найнижчими в області. За це і карають.
Он должен был надлежащим образом организовать с ними взаимодействие с органами местного самоуправления, с военно-учетными столами, с предприятиями. Для этого он должен был к ним обращаться в письменном виде. Это сделано не было.
Очільники обласного комісаріату у конфлікті стали на бік підлеглого. В суд прийшли з клопотанням. Приходченка просять не карати, бо має численні бойові заслуги. Та й тепер врахував помилки. У шостій хвилі мобілізації один з найкращих.
На сегодняшний день его военкомат Жовтневый занимает пятое место среди 20 военкоматов области по мобилизации. Никаких претензий по службе к нему нет.
За бойові заслуги Андрія Приходченка керівництво представило до нагороди орденом Богдана Хмельницького. Документи нині на розгляді. Суд для збору додаткових доказів сьогодні зробив у слуханні перерву. До розгляду повернуться 7 серпня. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, 2+2.
Замість спецпідрозділів «Беркут», «Сокіл» та «Грифон» створять новий єдиний підрозділ спеціального призначення, робоча назва «КОРД». Корпус оперативно-раптової дії. До його лав збираються набрати 6 тисяч найкращих бійців, які пройшли війну. Підготовку мобільних груп на базі Нацгвардії у Нових Петрівцях вже розпочали, а сьогодні роздали медалі гвардійцям, а підрозділам техніку. І знову все нове для Нацгвардії. Сьогодні полк «Азов» та кілька міліційних частин отримали нову техніку. 11 броньованих автомобілів «Козак», один «Спартан», 2 «Крази» та 7 пересувних пунктів відпочинку. Техніка вже сьогодні-завтра вирушить у постійні місця дислокації. Самі міліційні чиновники не приховують, що Нацгвардія має бути добре оснащеною і мотивованою для боротьби як із зовнішнім ворогом, так і внутрішнім.
Серйозний вишкіл, які пройшли фронт, які пройшли війну, які знають, що таке життя і що таке смерть. Саме на них покладається завдання нейтралізації, а при необхідності і знищення будь-яких бандитських, терористичних, диверсійних угрупувань.
Принято решение о повышении зарплат для профессионалов. И мы здесь будем иметь достойную высокую зарплату как для рядового состава, так и для высококвалифицированных офицеров.
Ліки для терористів постачала на окупованій території Дніпропетровська фармацевтична фірма. Її діяльність заблокували співробітники СБУ. У товарно-транспортних накладних, які вилучили під час обшуків, пунктами призначення вказані нині окуповані Донецьк, Шахтарськ та Макіївка. Туди з Дніпропетровська відправляли антибіотики, антисептики, знеболювальні, кардіологічні та інші препарати. Як з'ясувало слідство, більшість препаратів надходила безпосередньо в бандформування, решту за завищеними в кілька разів цінами реалізовували в аптеках населенню окупованих територій.
Вантажівками медикаменти довозили до найближчого з лінії зіткнення українського населеного пункту. Там їх перевантажували в легковики і дрібними партіями перевозили через українські блокпости. В офісах та на складах фірми партнера терористів оперативники заблокували великі партії ліків, вилучили документацію, яка доводить співробітництво з бойовиками, а також понад 1 200 000 гривень, 54 тисячі євро та 7 тисяч доларів США. Кримінальне провадження розпочато за статтею фінансування тероризму. У Києві жорстоко побили київську активістку Валентину Макарову. О 10-й вечора напередодні вона вигулювала собаку в лісопарковій зоні на лівому березі. Невідомий двічі вистрелив у пса, а потім руків'ям пістолета почав бити жінку по голові. Зараз вона в лікарні в тяжкому стані з черепно-мозковою травмою та переломом кісток обличчя. Нападник нічого не забрав. Побиття знайомі активістки пов'язують з її громадською діяльністю. Валентина Макарова вже кілька років захищає від забудови парк Кіот. Раніше активістці погрожували по телефону.
Працівники міліції відпрацювали місце події, вилучене з місця події направлено на експертне дослідження, за результатами якого і буде встановлено, з чого саме стріляв зловмисник. Проводяться оперативно-розшукові заходи.
Директора Центру оцінювання якості освіти Ігоря Лікарчука усунено від виконання обов'язків. Уряд сьогодні вдався до такого кроку на час розслідування. Напередодні у Лікарчука та його заступників ГПУ проводила обшуки. За інформацією силовиків, у службових кабінетах та помешканнях співробітників центру знайшли 130 тисяч доларів. Перший заступник міністра освіти Інна Совсун інформацію про знайдені у керівництва центру гроші заперечує. На своїй сторінці у Фейсбуці вона написала, що під час обшуків вилучили, цитую, чашки і 5 тисяч гривень. І це нібито підтверджено протоколами вилучень. Слідчі ж підозрюють, що керівник центру оцінювання якості освіти та його підлеглі на прохання третіх осіб втручались у систему і змінювали дані результатів зовнішнього оцінювання. Сам міністр освіти запевнив, що давно знає Лікарчука і у його порядності не сумнівається, а втручання прокуратури ніяк не вплине на вступну кампанію.
Злочин по своїй суті є доволі таки складний, оскільки ми маємо факт зловживання службовим становищем шляхом вчинення кіберзлочинів, які потребують відповідного проведення експертиз. Ця система проходила відповідні експертні дослідження, і вона відповідно рахувалась в повному об'ємі захищеною.
Я особисто довіряю Ігорю Леонідовичу, вважаю його професійною і порядною людиною. Також я хочу підкреслити, що ніяким чином на вступну кампанію всі ці перипетії не вплинуть.
Одразу двох хабарників у погонах затримали у Дніпропетровську. Одного полковника міліції, начальника факультету Академії внутрішніх справ України схопили під час передачі йому 2000 доларів США від абітурієнта. Гроші мали стати платою за навчання на бюджеті.
Другий затриманий – старший слідчий міського управління МВС у Дніпропетровську, який вимагав 45 тисяч гривень за виправлену біографію раніше судимого чоловіка. За ці гроші підполковник міліції обіцяв чоловікові зняття з обліку та закриття кримінальної справи. Затримали правоохоронця на гарячому в момент, коли клієнт виходив з автомобіля підполковника, залишивши хабар на задньому сидінні.
Справу було закрито, і особа після внесення відповідних коригувань до обліків могла отримати цю довідку чисту про відсутність судимостей, про відсутність фактів притягнення до кримінальної відповідальності для того, щоб в подальшому отримати право, можливість виїхати за кордон, отримати візу, отримати закордонний паспорт і так далі.
Розкішно жити не заборониш, особливо коли ти вищий за простолюдинів. Палац Сергія Ківалова у самому центрі прибережної Одеси та маєтки одеських чиновників у заповідній зоні. Народні депутати та місцеві можновладці захопили ласі шматки біля Чорного моря та річки Дністер. Чому підступи до пляжів для звичайних людей перекриті, а одесити вимушені пити воду з каналізації багатіїв, знає Тетяна Боковня.
Замок Гарри Поттера – это наш Кивалов, значит, известный человек. Дальше у нас это Круки. Вот эта вся акватория, это все Киваловская.
З цієї точки у самому центрі прибережної Одеси на восьмій станції Великого Фонтану починаються володіння народного депутата Сергія Ківалова. Про це сповіщає навіть вивіска. Набережна впорядкована трудами і клопотами почесного громадянина Одеси Сергія Ківалова. Кілька метрів завширшки і з десяток завдовжки. Це ділянка пляжу для простих українців. Далі паркан, а за ним яхт-клуб, дорогий ресторан та елітні триповерхові будинки. Усе це, кажуть охоронці, приватна територія, на яку стороннім зась.
Это закрытая территория.
Почему?
А я в микрофон не собираюсь вам ничего говорить.
У цій прибережній зоні мав би бути парк, кажуть громадські активісти. А замість яхт-клубу, ресторанів та елітних будинків – тимчасові прибудови, елінги.
Вот воочию мы видим захват Одесского побережья, потому что на самом деле это сооружение, на котором мы находимся, это гидротехническое противооползневое сооружение, строить на котором нельзя.
Геологи ж показують похилені стовпчики, що стоять на схилах. Кажуть, це говорить про те, що через масову забудову прибережної зони Одеса поступово сповзає у море. Валерій Донцов, який колись очолював протизсувне управління міськадміністрації, застерігає – зсуви можливі вже після першої великої зливи.
Столбы, замечаем, что они потеряли вертикальное положение свое. Люди, которые здесь проживают, они даже не представляют, с какой опасностью они могут столкнуться уже завтра и будут потом кричать: «Ой, спасите, что нам делать?»
50 кілометрів від Одеси. Річка Дністер, кажуть, це чи не єдине джерело питної води для одеситів. І Нижньодністровський національний парк, і урочище Дністровські плавні є заповідною зоною. Але майже вся її восьмикілометрова берегова зона обнесена елітними будинками.
Вот это так называемый пляж села Маяки, 7-тысячного населения.
Где единственный вот этот вот кусочек протяженностью около 30 метров люди имеют свободный доступ.
А це насосна станція, яка мала б очищати воду у Дністрі перед тим, як вона потрапить у водопровід одеситів. Але станція, стверджують екологи, не працює.
Это сооружение, так называемая очистная насосная станция, вот, где вы не слышите ни гула моторов. Это стоит липа, это для отвода глаз. Вот, она не работает.
Відходи життєдіяльності мешканців цих елітних будинків потрапляють прямо у Дністер.
Возле каждого объекта, построенного здесь, у каждого есть канализация, вывод на улицу, канализационные люки с кольцами, вот, где стоят насосы. В этих колодцах оно перемалывается этим насосом и качается под напором, выкачивается, естественно, в Днестр.
Отже, за словами екологів, наразі одесити п'ють воду з каналізації багатіїв.
Дом вот этот вот на площади более гектара, это хозяева так называемые, бывшие два начальника, два брата, фамилия Яцковы. Значит, один был начальником МВД областного, другой был начальником областного управления экологии. Вот это все в правлении Януковича. Сами они донецкая братва.
Причал, басейни та бджолині вулики у патріотичних кольорах. Такий типовий маєток, якими забудована уся Дністровська заповідна зона. І громадські активісти не втрачають надії її очистити.
Мы подали несколько заявлений в прокуратуру. Сейчас идет расследование, мы надеемся на справедливое решение.
За заповідну зону без елітних забудов активісти борються десятиліттями, але поки що марно. Тетяна Боковня, Павел Мяснов, СПЕЦКОР, 2+2.
Таким на події був день, що минає. Одразу після спецкору програми «Патріот UA» Наталка Якимович розмовлятиме з Ярославом Жилкіним, керівником волонтерської місії «Чорний тюльпан». А ми побачимось вже завтра. Щасти!